Я тебе свіщу. Я тебе свіщу. Дай мені, блядь, перекину. Я тебе свіщу.
Ой, суддя заважає.
Та, ну ти бачив, що ти робиш, ні?
На.
Одного вбивають, а ти другому свічиш. Нагнітать, я вас нагнітаю. Нагнітать. Взяли, блядь, придурка.
А на торі йшли.
Що ні?
Будь роман одне одного, бач. А так діло не просто не кінчиться.
Приїхали з Ківерець, з Ківерця суддю взяли.